Вітаю всіх! Глибоке Лук'янці, напрямок, січень місяць. Дивимось. До кінця грудня я дивилась. Глибоке Лук'янці, напрямок, січень місяць. Давайте подивимось тенденцію. Глибоке Лук'янці. Січень місяць, харківський напрямок. Угу. Небезпеки, звісно, не без цього, нові сили там, намагання. Кінцевий результат. Допомога там буде. Допомога там буде. Перегрупування, допомоги. Не бачу активних рухів. Обстріли. Ну, РСЗО обстріли так. Активного руху мені не показує зараз. В загальному розкладі не виліз активний рух. Тепер давайте тут розглянемо з цієї сторони наші. Стан наших. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Стан наших. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Розбираємо по молекулам. Сила. Відразу випала сила. Угу. І наші стріляють. По нашим стріляють, наші стріляють. Так, вилазять домовленості. Розмов багато, розмови домовленостей. Дуже багато. Кінцевий результат. Так. Будуть зміни. Зміни трансформації. Двійка кубків, знову домовленості. Варіанти руху домовленості. Так, тепер наші ЗСУ відтіснять ворога до кордону, державного кордону на напрямку Глибоке Лук'янці у січні місяці. Наші ЗСУ відтіснять ще їх до державного кордону. Так, то жезлів. Так, тобто вони будуть відтіснятись. Багато буде маніпуляцій на цю тему. Це все не просто так. Запам'ятайте, що там вже був механізований наступ. Багато дуже розмов, багато про що домовляються, багато про що розмовляють. Не просто так. А обстріли не без цього, зміни. Ви знаєте, мені йде, як там лінія бойового зіткнення, буде, вона і буде. Сила. Дивіться, там буде лінія бойового зіткнення на кордоні тому. Плюс-мінус з маленькою частковою окупації. Буде. Воно буде, і там певні розчарування також будуть. Не очікуйте багато хорошого. Так, стан ворога. Стан ворога, харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Стан ворога, харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Стан ворога, харківський напрямок, Глибоке Лук'янці.
Також сила. Та ж сама карта. П'ятірка кубків, розчарування. Четвірка пентаклів. Звісно, вони там є. Також двійка кубків вилазить. Кінцевий результат який? Бойові дії. Вони лізуть, їх б'ють. Лізуть нам в Україну. <laughs> Нічого нового. Важко їм. Їм також там важко, нелегко. Нічого, в принципі, нового я не бачу. Супер страшного.